Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді неймовірний аксесуар – рукавичка нескінченності Залізної людини. Це не просто сувенір, а справжній атрибут для фанатів супергеройських всесвітів. Давайте розберемося, чим вона така крута. Рукавичка виконана в точності, як у фільмі. Насичений металевий червоний колір, золотисті та срібні деталі і, звичайно, шість каменів нескінченності. Довжина рукавички тридцять шість сантиметрів. Матеріал щільний і жорсткий, що робить її по-справжньому легендарною. Але при цьому вона залишається зручною та функціональною. Особливості цієї рукавички і рухливість. Ви можете рухати пальцями або навіть тримати предмети. Усередині захований зручний перемикач, який включає свічіння каміння нескінченності. Уявіть, як круто вона виглядає у темряві. Розмір рукавички предназначений для дорослих, тому підійде для більшості людей. Якщо ви хочете додати до своєї колекції щось дійсно унікальне або вразити друзів на вечірці, рукавичка нескінченності Залізної людини стане кращим вибором. Не забудьте включити світіння, щоб стати справжнім повелителем Всесвіту. Дякуємо за перегляд, ставте лайк і пишіть у коментарях, що думаєте про цей легендарний артефакт. До зустрічі у нових оглядах.